Вітаю на Константі. Нарешті це сталося. Зеленський підписав ухвалений у липні закон номер 38866-9 про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за дрібне викрадення чужого майна. Закон уже набрав чинності, посилання на нього залишу в коментарях. Радує те, що зміни до законодавства стосуються не лише подальших дрібних викрадень, але й тих осіб, яких уже встигли засудити до 3, 5, 8 років ув'язнення за викрадену банку кави. Адже в законодавстві існує принцип зворотньої дії закону про кримінальну відповідальність, який покращує становище особи у часі. Тобто всіх людей, які впродовж воєнного стану вкрали щось на суму від 300 до 3000 гривень, випустять на волю. Втім, деякі з них уже відсиділи по 1-2 роки просто так. У сьогоднішньому випуску ми проаналізуємо положення новоприйнятого закону, дізнаємось, які штрафи тепер передбачені для різних за масштабом викрадень чужого майна, і спробуємо відповісти на питання, навіщо було впроваджувати кримінальну відповідальність за крадіжку на суму всього лише від 300 гривень, тим самим ламаючи життя деяких українців. Наведу конкретні юридичні кейси, коли людей засуджували до 3-8 років ув'язнення за викрадені підгузки. Але спершу пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Продовжуємо. Зміни, впроваджені законом, стосуються переважно статті 51 КУпАП. Її і розглянемо. Дрібне викрадення чужого майна. Дрібне викрадення чужого майна шляхом крадіжки, шахрайства, привласнення чи розтрати, якщо вартість такого майна на момент вчинення правопорушення не перевищує 0,5 або 0,2 неоподатковуваного мінімуму доходів громадян, і наразі це 757 гривень, тягне за собою накладення штрафу від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян 850-1700 гривень. Або громадські роботи на строк від 20 до 30 годин, або адміністративний арешт на строк до 5 діб. Дія передбачена частиною першою цієї статті, якщо вартість такого майна на момент вчинення правопорушення становить від 0,5 до 2 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто від 757 до 3028 гривень. Тягне за собою накладення штрафу від 100 до 300 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, 1700 – 5100. Або громадські роботи на строк від 30 до 40 годин, або виправні роботи на строк до 1 місяця з відрахуванням 20% заробітку, або адміністративний арешт на строк від 5 до 10 діб. Повторне протягом року вчинення порушень, передбачених частиною першою або другою цієї статті, за яке особу вже було піддано адміністративному стягненню, тягне за собою накладення штрафу від 300 до 600 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, це від 5100 до 10 200 гривень. Або громадські роботи на строк від 40 до 60 годин, або виправні роботи на строк від 1 до 2 місяців з відрахуванням 20% заробітку, або адміністративний арешт на строк від 10 до 15 діб. Дії, передбачені частиною першою або другою цієї статті, вчинені особою, яка 3 і більше разів протягом року піддавалася адміністративному стягненню за дрібне викрадення чужого майна, тягнуть за собою накладення штрафу від 600 до 1000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян 10 200-17 тисяч гривень, або адміністративний арешт на строк 15 діб. Як можна побачити, зі збільшенням граничної вартості викраденого майна збільшилися і штрафи. Однак, погодьтеся, краще заплатити збільшений штраф, аніж сісти до тюрми. Тепер перейдемо до другої частини відео, де розглянемо конкретні приклади, коли людей саджали за викрадені цигарки. Так, адвокатське об'єднання «Кравець і партнери», це не реклама, просто знайшов статтю в інтернеті, публікували відповідну статтю ще рік тому. Наприклад, в середині березня свій вирок отримав уроженець Луцька Василь С. Чоловік поцупив диню та 2 кілограми бананів, тобто вчинив грабіж. Сума збитків 334 гривні. Грабіжник під час розгляду справи визнав вину, підтвердивши обставини вчинення злочину. Потерпілий же просив суворо не карати злочинця, оскільки той відшкодував збитки. Однак Василь С. отримав ув'язнення строком на 7 років. Проте Василь С. раніше був судимий. Також суворий вирок у Львові отримала багатодітна мати з Лисичанську. З супермаркету вона вкрала каву, мед, шоколадки та чай. Тепер жінка відсидить 5 років за ґратами та відшкодує потерпілим 1256 гривень. Раніше жінка отримувала штраф за аналогічні злочини. Наступний кейс – У Львові чоловіка було засуджено до позбавлення волі на 7 років за крадіжку 5 пачок цигарок у місті Стрий. Сума збитків, за які посадили зловмисника, 556 гривень. В Луцьку чоловік вкрав з магазина 4 шоколадки на суму 300 гривень. За це він 5 років відсидить за ґратами. Ну, вже не відсидить, на щастя. Обвинувачений відшкодував завдані збитки, потерпіла сторона не мала до нього претензій, однак злочинець мав судимості, тому суд вирішив призначити настільки суворе покарання, з чим особисто я вкрай не погоджуюсь. Але навіщо все це було взагалі? Як пише для «Української правди» Іван Шматко, дослідник Центру соціології права та кримінології, справа в тому, що на початку повномасштабного вторгнення у березні 22-го року на фоні резонансних випадків мародерства було прийнято закон номер 2117-9 про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за мародерство. Експерт наголошує, більшість крадіжок сьогодні мають той самий характер, що мали і до війни. Ті, хто їх скоюють, не користуються хаосом після обстрілу, а просто цуплять продукти в супермаркеті так, якби вони їх цупили і без якогось російського вторгнення. Тільки от тепер їх очікує перспектива сісти в тюрму на довгих 5 чи 8 років. Проблема також і в тому, що якщо нічого не змінити, добре, що вже змінили, держава ризикує втратити сотні мільйонів гривень на утримання людей, засуджених за невелику крадіжку у тюрмах. І все це в той час, коли Україна має справу з неймовірними бюджетними складнощами. В той час, коли кожна зайва копійка має бути направлена на супротив агресору. І через 2,5 роки нардепи таки це зрозуміли. Пропоную написати в коментарях, що ви думаєте за декриміналізацію крадіжок на суму до 3000 гривень. Буде цікаво почути вашу думку. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!